Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ми повернулися, і от зараз історія, а, давайте її послухаємо і будемо розцінювати разом а, її ем, по-різному, та? В залежності від досвіду.
Так. Мова йде про двох дев'ятирічних мандрівниць, яких ну, у столиці на вокзалі зупинила поліція. Вони вирішили поїхати до бабусі, не попередивши при цьому батьків. Причому вирішили поїхати за місто, зібрали собі валізки і все. От пригода, звичайно, завершилася добре, але ми вирішили розібратися, чому дітей, в принципі, в такому ранньому віці може тягнути на подібні пригоди, на ось такі самостійні подорожі, і як батькам, в першу чергу, пояснити усі ризики і всі небезпеки. Поспілкувалися з усіма, і з батьками, і з дітьми, і з психологами, і з поліцією. Давайте зараз зробимо висновки з цієї історії, поговоримо.
Подивимось, та, та, а потім і з вами поговоримо.
Зібрали валізи і вирушили у подорож. У столиці дві дев'ятирічні подруги вирішили самостійно поїхати за місто до бабусі. Дівчата продумали маршрут, домовилися, де зустрінуться і о котрій виїжджають, зібрали валізи та рушили у дорогу. Але є нюанс. Про свою подорож школярки нікому не сказали, тож батьки про плани дівчат не знали. Про це написала поліція Київщини.
До поліції Києва звернулася матір однієї з дівчат. За словами матері, дівчинка, не попередивши батьків, вийшла на вулицю та не повернулася. Правоохоронці негайно розпочали пошукові заходи.
Мандрівка дівчат закінчилася на одній зі станцій метро. Там розгублених школярок, які заблукали, побачила працівниця поліції.
На щастя, за час цієї подорожі жодних протиправних дій відносно юних мандрівниць вчинено не було.
Ми вирішили дізнатися в українців, чи була у них жага до мандрівок у дитинстві. Максим вже сам батько, але згадує, як у віці дев'яти років зібрався переїжджати в інше місто самостійно.
Я колись обідався на бабусю і поїхав, зібрав речі і пішов на вокзал. Но мене знайшли. Я не встиг тронутися.
Мандрувала самостійно у дитинстві і Валерія.
Навіть далеко, декілька зупинок, там зупинок п'ять-десять від дому. Отак от ми їздили, і ніхто нічого просто не знав.
Своєму сину, який навчається у школі, так робити не дозволяє.
Ніколи, нікуди він не він від нас не відходить взагалі. <laughs> Максимум до школи дійти і все.
А розмовляєте, пояснюєте там, що не можна самостійно кудись їздити?
Так, запугиваємо.
Мама чотирьох хлопчиків Аня повсякчас нагадує дітям, що йти кудись без дозволу батьків небезпечно.
Якщо б вони поїхали зі старшим братом, я б, напевно, не переживала. Все залежить від того, який вже вік у дитини. Скільки цим дівчатам було? Дев'ять. Ну, от майже такі, як мій хлопчик. Ну, я би дуже переживала, дуже сильно. Ти б так зробив, скажи чесно?
Ні.
А ти...
Запитав би маму, чи можна?
Сама у дитинстві дівчина любила пригоди, але гуляла далеко лише з дозволу батьків.
О, моє дитинство було зовсім інше. Я, я в три, в три рочки зі списком ходила до магазину і купляла хліб. Наше дитинство було більш безпечно, ніж зараз.
Мама школяра Світлана згадує, в дитинстві сама нікуди не подорожувала, але одного разу вирішила пожартувати над своєю мамою.
Мене одягли в садочок, ну і поки там мама одягалася, я вийшла за будинок, за угол стала і стояла, типу, вирішила напугати. То мама вже десять разів збігала в садочок обратно, мене так і не знайшла. Ото я відхватила потім. Так бувало. Тому, ну, а щоб кудись так поїхати, без, ну, щоб мене шукали з поліції, ні, такого не було.
Своїм дітям пояснює про небезпеки подорожувати самостійно. Дитяча психологиня Карина Петренко розповідає, є три варіанти, чому діти у віці дев'ять-десять років можуть без дозволу батьків їхати далеко від дому. Перше – бажання досліджувати світ і отримувати новий досвід.
І вони відчувають цю цікавість і хочуть спробувати щось нове. Попри те, що діти можуть мати таке щире бажання досліджувати, усвідомлювати всі ризики і всі, всю небезпеку, вони, на жаль, ще в цьому віці не можуть.
Другий – сварка у сім'ї. У такому випадку дитина намагається втекти від конфлікту. І завдання батьків – вислухати переживання дитини і дати розуміння, що ви чуєте її і вам не байдуже. І третій варіант – протест.
Тобто діти хочуть заявити про те, що е, ми самостійні, от ви кажете, що ми нічого не можемо, але дивіться, ми можемо. І от в цьому випадку ви можете дати дитині владу. Дивись, ти такий самостійний, ти ж можеш сходити в магазин, купити морозиво. Це дитина буде думати: вау, я такий молодець.
Карина дає пораду також і як реагувати, якщо ваша дитина поїхала кудись без вашого відома.
Розпитуємо дитину про почуття, що вона відчувала під час подорожі, чому вона вирішила так зробити. Але м- я би не радила сварити, я би радила вмикати все-таки розмови про безпеку та щоденний якби режим в побут. І наслідки треба проговорити чітко, без емоцій, просто розповісти варіанти розвитку подій.
У поліції додають, зараз дівчатка вдома і з ними все гаразд. І нагадують, якщо ваша дитина зникла, негайно звертайтеся до правоохоронців.
Ох-ох-ох. Ну тебе з такими, з малими не було такого, так?
Ну, поки що, дякувати Богу, ні, тому що вони, я їх привчила до того, що ідеш кудись, просто попередь мене і все. А там іди куди <laughs> хочеш. Головне, зателефонуй і скажи, я пішов туди, або я пішов з друзями десь, щоб я розуміла, в принципі, де, куди дитина збирається і які в неї плани, та і все.
Ну, я вже сто років, сто разів розповідав, господи, щось замовляю сьогодні. Сто разів розповідав цю історію. Просто причин може бути багато, не обов'язково протест, може просто бути цікавість. У мене була цікавість, мені було там років п'ять, це Трускавці, я пішов на потяг, сів, сів, просто піднявся на цей електростяг, сховався від переляку вже, від цікавості і переляку, не від протесту, і таке буває. Сховався десь за кабіною машиніста і проїхав до Дрогобича. В Дрогобичі я просто так як закляк стояв, мене побачив машиніст, о, та бабуся десь там ходить по Трускавцю, щось там шукав, в неї паніка почалась потім. Ну, от тому такі різні причини бувають, чого діти це роблять.
Так, треба говорити.
Та, е, діти різні, характери різні, приводи різні. Тому не сваріть, часто буває, це дуже, дуже такі пікантні причини, цікаві.
Слухайте, і ми вас закликаємо, звичайно, написати ваші історії. По-перше, з одного боку, поділіться своїм життєвим досвідом. От і наше покоління, і старші, і молодші, всі абсолютно напишіть, чи було у вас таке, і якщо у вас таке було ще й з вашими дітьми. От як ви вирішували цю ситуацію, куди ваші діти намагалися поїхати, втекти чи е, поподорожувати, і що з того вийшло. Ми ваші історії обов'язково пізніше зачитаємо. Тому що, з одного боку, якісь іначе і ностальгічні спогади в голові сплили, ми там своє дитинство згадуємо, але з іншого боку, питання безпеки – це все ж таки те, що усіх дуже тримає в напрузі.
Ну тут та, тут, тут з одного боку пізнання світу, і, і це така нормальна ініціація людини, коли вона переходить з одного віку в інший, пізнає світ, ламає, протестує, а з іншого боку світ такий буремний.